Останнім часом в Україні активно використовуються історичні реконструкції. Без них не обходиться відзначення жодної пам'ятної дати, бо ж саме завдяки наочній демонстрації ми маємо змогу побачити ті історичні події, про які могли не лише читати. От і сьогодні до Дня пам'яті героїв Крут відбудеться реконструкція бою військ Української Народної Республіки проти більшовиків на заводі «Арсенал». Детальніше про подію та про значення історичних реконструкцій у суспільному житті ми поговоримо з членом військово-історичного клубу Миколою Григоренком. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Микола.
Доброго ранку.
Загалом варто сказати про те, що це перша реконструкція бою більшовиків та бійців У Н Р за дев'яносто дев'ять років від початку е, від того бою. Загалом, чому так? Чому майже сто років минуло, і ми все ще вперше це робимо? І адже для Києва не нові абсолютно реконструкції.
Для Києва не нові, ви праві. Е, реконструкція досить популярний е, тип проведення часу, наприклад, з родинами. Зокрема, відомими є фестивалі «Цивілізація», де можна прийти і побачити
Угу.
Так.
всі військові епохи. Е, є заходи тематичні, Кам'янець-Подільський, остання столиця, є у Львові хода на честь е, створення УПА на Покрову.
Угу.
В Києві, ви праві, це вперше проводиться реконструкторський захід саме в знаковому місці і саме в той день, коли є певні знакові для української історії, мілітарної історії події. Тобто сьогодні, двадцять дев'ятого січня, як ми вже сьогодні почули, це бій під Крутами.
Угу.
Сьогодні ми будемо з товаришами реконструювати бій вояків гайдамаків Кіш-Слобідської України і січових
Угу.
Угу.
стрільців проти заколотників на Арсеналі. Це буде цікавий захід, десь до сорока чоловік з використанням піротехніки. У нас буде гармата, кулемети, кулемет Максим, кулемет Льюїса.
Тобто повне таке озброєння.
Це буде цікаво, шумно і для тих, хто цікавиться історією Києва, для тих, хто хоче зрозуміти, звідки Україна, скільки років українському війську, чому ще сто років тому люди готові були вдягнути тризуба на кокарду е- і піти захищати Україну.
У бій.
А час був надзвичайно буремний, тому що фактично в проміжок десь до півроку, рік, настільки скомпресовано склалися історичні події, що е, зараз читаєш це як захопливий роман, розумієш, в якій круговерті і як треба було визначитись кожній
Угу. Які були буремні часи?
До речі,
Угу.
людині.
інформацію знайти легко зараз про е, ті історичні події?
Щоб так детально їх е, реконструювати.
Е, до останнього часу е, були видання цікаві, зокрема і спогади тих часів. Можна відзначити, наприклад, спогади Всеволода Петріва, це якраз той підрозділ, котрий е, прорвався з боями в Україну і фактично його вступ в Київ разом з гайдамаками Петлюри переламав хід подій на користь Центральної Ради.
Угу.
Останнім часом е, дуже велика кількість видань з'явилася, і це не може не тішити. Е, ми вже жартували, що приходячи на книжковий ярмарок, треба жорстко обмежувати себе грошовим бюджетом, тому що ти скільки не візьмеш, все потратиш.
Всього.
Можна відзначити останні майже напівволонтерські проекти – це історія українського війська, тобто для того, хто цікавиться мілітарною історією, від прадавніх скіфів і до АТО, фактично всі періоди покриті.
Угу.
Конкретно по періоду Української революції або Першої українсько-більшовицької війни, або перших визвольних змагань, їх по-різному називають
Угу.
Так.
історики, і можна і так, і так називати. Дуже цікава книжка Ярослава Тинченка, вона читається як роман-детектив, а, при тому, що це серйозна наукова праця, там то описуються конкретно події в кожному місті.
Угу.
От, наприклад, заколот був ж не тільки в Арсеналі.
Так, так, так.
Заколот був і на Шулявці, там були залізничні майстерні і на Подолі, і на Хрещатику. І зараз, коли говорять, що бої були заколотників за буквально кількасот метрів від Центральної ради педагогічного музею, тобто зараз важко,
Боїв було багато загалом.
Важко.
важко повірити. От Софійська площа, розуміємо, да, Київ,
Угу. Угу.
Так.
і Центральна Рада, і бій йде.
Просто під вікнами майже.
Просто під вікнами.
Угу. Загалом, скільки часу витратили на реконструкцію бою, тобто від початку, від зародження ідеї цього бою і з реконструкції до самої реалізації, до сьогодні?
Ну, конкретно ми готові завжди.
Угу.
<laughs> Тому що костюми шилися – це хобі. В якийсь момент ти починаєш цікавитись історією.
Так, наприклад, от. Угу.
Кожну реконструкцію привозять різні причини. Але ми якось сиділи в землянці, в Криївці, ми реконструюємо не тільки У Н Р, ми ще й реконструюємо УПА, і говорили, хто, що виступило моторчиком, що підштовхнуло людей прийти в реконструкцію.
Угу.
І, ну, лейтмотивом було, напевно, зацікавленість історією і відчуття сильної несправедливості, замовчування історичних фактів з української мілітарної історії.
Угу.
Люди не знали. Був анекдотичний випадок в Кам'янці-Подільському на реконструкції, коли у нас були січові стрільці.
Угу.
Угу.
У січових стрільцях галицьких у них були петлиці сині, і вони собі малювали дві букви С С.
Угу.
Угу.
Січові стрільці. Ну, відповідно, люди, бачачи букви С
Угу.
ес ес
С, кричали, що це фашисти, есесівці.
Угу.
І появ... тобто, ну, разюче, тобто за сто років, сто років тому січові стрільці мали такий однострій, німецькі війська С С були це п'ятдесят років тому, а люди це мішають.
все одно пам'ятають останні події.
Mm-hmm. Реконструкція річ і цікава, певною мірою і затратна, і незатратна. Тобто, якщо людина горить, хоче, їй не важко зібрати однострій, тому що він знаходить однодумців, це велика, ну, напевно, тусовка, грубо сказати, але певне товариство людей.
Скажімо так, кагал великий.
Знаходите їх в інтернеті, чи
Угу.
В інтернеті на заходах можна прийти на захід цивілізації, можна знайти в інтернеті, в Гуглі, забиваєте запис військово-історичної реконструкції, і на будь-який історичний період можна знайти собі до вподобання.
ви вже і так? Угу.
Угу.
Від е, русичів середньовіччя і до, не знаю, в тому числі, да, бійці У Н Р
До тих самих бійців на Арсеналі.
Ви сказали, до речі, про те, що одяг ви шиєте.
УПА.
Чи є такі, які от, ну, дісталися ще з тих часів?
Розуміємо, що пройшло сто років.
Угу.
А ми в реконструкції використовуємо, намагаємось по можливості використовувати оригінальні елементи спорядження.
Угу.
Угу.
Але розуміємо, що, наприклад, справжня кокарда, вона зараз музейна реліквія.
Угу.
Їх кілька штук всього, тобто це репліки. Зброя, звичайно ж, справжня, вихолощена, тобто вона стріляє тільки холостим набоєм, дає шумовий ефект, але вона колись була бойова.
Угу. Справжня. Угу.
Металеві елементи спорядження також, як правило, якщо є можливість, намагаємось зберегти.
Важче з тканями, з шкірою. Можу похизуватися, що, наприклад, цей ремінь, котрий на мені, я справжній історичної давнини купив в Білорусі. Я там працював деякий час, от на
Угу.
Угу.
зборах
Загалом, це, це дуже цікаво мати такі реліквії, я думаю.
колекціонерів, так. Це коли тримаєш в руках гвинтівку сторічної давнини
Наскільки дорого їх мати?
Угу.
чи саперну лопатку того періоду, ти розумієш, що багато рук тримало цю зброю в руках. Можливо, вона брала участь в бойових діях, а не просто лежала на складах.
Якщо повернутися до Катіного запитання, чи дорого це мати такі релігії, реліквії?
Якщо займатися серйозно і е, є бажання мати своє, то треба інвестувати певні кошти.
Угу.
Угу.
Але, повторюся, вступний квиток так званий не, не дуже дорогий.
Угу.
Тобто на перших порах товариші допоможуть влитися, відчути, відшитися, хтось позичить елементи спорядження.
І бажання обов'язково, я думаю. Угу.
Потім, як будь-якого колекціонера або людини, котра хоче вкладати в своє захоплення, в тебе з'являється бажання мати своє.
Захопилася цим.
Угу.
Причому, як тільки ти вв'язався в одну епоху, потім так, хочеться спробувати, а от я хочу Козаччина Хмельницького, а я
Обов'язково хочеться і в інші, я так розумію.
Угу.
хочу там мушкетерів Виговського, а я хочу бійців УПА або січові стрільці, або австро-угорські, е, український підрозділ австро-угорського війська, або руська імператорська армія, котра фактично е, була тим джерелом, напевно, е, українізованих частин.
Угу. Угу.
В
Угу.
Угу.
царській армії було чотири мільйони українців. І потім саме з цих частин творилися українські підрозділи.
Загалом,
Пане Миколо, так, ще знаєте, про що хотілося б запитати? Власне, ну, одяг зрозуміло, де берете інформацію зрозуміло, де знаходите однодумців зрозуміло. Як загалом переносите себе у, у, у ту епоху, у ті часи? Чи складно налаштувати себе на цей бій,
Це дуже цікавий момент. У нас керівник наш Владислав Куценко, коли виводить наш підрозділ на реконструкцію, то є чарівна фраза «реконструкція почалася». Починаючи з цієї фрази, заборонені будь-які розмови на теми, котрі не стосуються того історичного періоду, забороняється мати будь-які предмети не того часу.
які не стосуються?
Тобто всі поліетиленові пакети, всі пляшки пластикові з водою, всі розмови про, всі розмови про мобільні телефони, комп'ютери забуваються.
що може відволікати загалом, я так розумію, від доби.
Фактично ми, якщо виходимо на внутрішні так звані заходи, тактики, тобто ти фактично занурюєшся на день, два, три повністю в атмосферу.
Угу.
І це не зрівняння відчуття, тому що ти розумієш, якщо ти пішов в Карпати і в тебе зараз реконструкцію УПА, і ти йдеш під дощем по гірським схилам, і їси чорниці, і
Це, я думаю, все ж таки так
це
Налаштовує.
підштовхує, так і налаштовує.
налаштовує, підштовхує. Це дозволяє відчути на собі, що відчували наші Прадіди, діди, коли вони, ну, для нас це три дні, а для них це було життя.
Угу. Угу.
Причому для нас це просто осмислити історію, для них це було пов'язано з безпосереднім ризиком для життя. І вони клали, ну, фактично все своє, що в них є, на, в боротьбу, яку тримали.
Пане Миколо, якщо коротко, то чи збільшився, збільшилась зацікавленість загалом українців, киян до реконструкції боїв?
Е, напевно, зараз е, варто зазначити, що період не зовсім сприятливий, в країні все-таки йде війна, е, і реконструктори не лишилися осторонь.
Війна.
Тобто українські реконструктори в якийсь момент мусили визначитись, вони за Україну,
Іти захищати
Угу.
так, чи вони все-таки навіть більше деякі реконструктори, на жаль, от, е, гірко відома постать Гіркіна, да,
Україну чи залишатися і демонструвати події минувшини?
Угу.
Стрілкова, реконструктор, котрий був в Києві, котрий тут був на реконструкціях, і він нам дуже сильно підірвав репутацію, певно.
Ну так, він же був одним із реконструкторів.
Нам прийшлося її відновлювати, то були е, певні свідомі дії, потім, не то що реабілітація.
Я думаю,
Пане Миколо,
Ми ходили в школи, ми
реконструюючи такі події.
з дітьми.
говорили е, з дітьми, з студентами, виступали на заходах,
Угу.
Угу.
і з огляду на війну ми скоротили по максимуму. Тобто чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік не було ніяких тактичних виходів.
Угу.
Ми ніде не стріляли, ми не робили показових виступів.
Угу. Пане Миколо, так, на жаль, вичерпаний час нашої розмови.
Тобто, угу.
Дякуємо вам за те, що розповіли нам такі історії, занурили нас, власне, з Денисом зараз у ту епоху. Ми ж нагадаємо про історичну реконструкцію. Ми говорили з членом історичного клубу Миколою Григоренком.